Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні до мене приїхала посилка з Об'єднаного Королівства. Бачите, пише Королівська пошта. Ось така коробочка. Від кого? Від Варлордів. Так, я періодично пишу різним виробникам солдатиків, щоб щось мені прислали. І ось вони мені прислали. Давайте подивимось, що до мене приїхало. Відкриваю посилку і тут у мене є дві коробочки, дві коробочки із солдатиками. Одна коробочка, як бачите, S P Q R. Хто дивиться за каналом, той бачив, що я робив розпаковку великого стартера S P Q R. І зараз, чесно скажу, я вже зняв відосик і лишилося тільки змонтувати, як я буду розмальовувати армію римлян. І зараз, от бачите, прийшла мені коробочка доповнення з командирами для галів, для варварів. Зараз подивимося, що там всередині. Ну, а друга коробочка це, як бачите, Ватерлоо Британія. І тут Line Infantry Command, тобто командири лінійної піхоти. Насправді, варлорди прислали мені те, що я їх попросив, тому ці всі коробочки ви побачите в моїх проєктах на каналі. І нехай ось ця наполеонівська коробочка буде просто таким, знаєте, спойлером. Щось буде на тему наполеоніки в масштабі двадцять вісім міліметрів. Ну, а тепер давайте розпакуємо коробки і глянемо, що всередині.
Треба було тільки зупинити їх. Власне, вони зупинилися. Іноді треба бути ввічливим, Обелікс. Скажіть, будь ласка, де знаходиться ваш штаб?
Ну і давайте почнемо з коробочки S P Q R. Ну, картинка прикольна. Подобається мені, як Warlord оформлює, все дуже кольорово, яскраво, відразу хочеться тих хлопців помалювати. Ось цей дядько з крилами на шоломі, просто такий, знаєте, просто як з коміксів про Обелікса і Астерікса. Дуже прикольний, дуже мені подобається. Пише Гали, герої. Я бачу, вон там є якийсь друїд, ще якийсь дядько крутий, з якоїсь, не бачу, що там, меч і щит в нього, ну і дядько на конику. Ну, а ось, прошу дуже, нам розмалювали їх, хто вони такі. Люктеріус, Галхіроу і Верчингеторікс. Я не знаю, як оце це має читатися всі. Може Веркінгеторікс, може Верчиндеторікс. Ну, але X це вже прикольно, це вже, от, власне, оце посилання до галів з мультиків і з коміксів. Ну і друїд. У нас є друїд, який робить чарівне зілля. Дуже прикольний дядько, бачите, у нього такий серп на поясі. Ну добре, це все картинки. Давайте подивимось. Ага, всередині ще є карточки для гри. Дуже-дуже прикольно. Дивимося всередину.
Ага, всередині у нас є літничок з підставками. Дуже добре. І така ось коробочка. Коробочка, де це все плотненько запаковано. Давайте відкриємо. Тут у нас пакувала Самона. Дякую, Самона. Давайте глянемо, що тут. Торбинка з картками. І саме цікаве. Так, тут так, щоб нам все не розліталося, варлорди це все запакували, бачите, м'ягенькою губкою. І тут саме цікаве солдатики. Ось вони. І це, напевно, найцікавіше. Давайте їх роздивимося. Так, і ось цей дядько, по-моєму, він просто чудовий. Така, знаєте, олдскульна ручна ліпка. Чудовий. Він такий просто аж якийсь, не знаю, монументальний. Виглядає просто бомбезно. Ну і це, нагадаю, це смола варлордівська, вона досить така, бачите, резиноподібна, м'яка. Тобто дядько не дуже боїться якихось пошкоджень. Цей дядько просто красунчик, їдемо далі. Ще один дядько. О, цей такий, дивіться, який культурист з мохнатими підмишками. Брутальний, мускулинний, все як має бути. О, дивіться, який в нього плащик шкіряний. Розкішна фігурка. Чудовий командир галів. Наступна фігурка — це ось цей наш друїд. Бачите, який в нього серп, щоб зрізати якісь лікарські трави. Чудова фігурка. Я, чесно скажу, я в правилах не пам'ятаю, щоб він щось міг, той друїд. З того, що пам'ятаю, що він нічого не може, але дуже сміливий. Дуже сміливий друїд, який нічого так реально не може ні постукати, ні побитися. Можливо, я щось не дочитав, я ще читаю правила. Добре. Ну і остання фігурка — це у нас вершник. Ось такий чудовий вершник. Продає відрубані голови. Бачите, отак їде по базару і кричить: голови, голови. Дуже яскравий дядько. Дуже яскравий, такий, знаєте, варвар. От у нього видно, що кольчуга з якогось римлянина, він її зняв, напевно. І виглядає так, оцей меч у нього зігнувся і став шаблею. Треба буде його чуть-чуть нагріти і випрямити. О, відразу має щит. Дуже добре. Як на мене, чудова моделька. Давайте глянемо на коня. Кінь. Ну, коники у Варлорда, вони такі трошки маленькі. Насправді, коні в античності вони були такими досить дрібними, що не завжди на них їздили. Але, як бачимо, їздили.
Ось так він сідає на цього коника. Ну, навіть непогано виглядає. Трошки той кінь здається маленьким, як ослик. І коники у Варлорда дрібніші, ніж у того ж Віктрікса. Але, по-моєму, цьому дядькові він пасує. І для нього ж таки нам поклали одну підставочку. Це дуже зручно, що вона є. Нічого додатково шукати не треба. Просто зачистив, приклеїв і маєш. І є чудовий зразу набір командирів для варварів, для галів конкретно. Ну і є додаткові щити. Щити, ну, нарешті, бачите, щит якийсь особливий, з таким бойовим пошкодженням. О, і тут, бачите, як гарно показали нам фактуру дерева, фактуру ось цього оббивки щита. Чудово. Цей щит, ну, а цей щит вже не може похвалитися такою деталізацією, хоча йому теж зробили якусь, якийсь battle damage трошки, щоб він міг, щоб він міг поряд з тим бути, хоча б близько. Добре, так виглядають командири для галів, для системи S P Q R. Ну і їдемо далі, подивимося, що в другій коробочці.
Якби ви бачили, він був неперевершеним. Обелікс власноручно зруйнував половину колізея. Це був поганий колізей.
Друга коробочка, і тут у нас британські командири. Командири британської армії на Наполеоніку, а конкретно на Ватерлоу. Так, ця коробочка жахливо блистить від світла ламп, тому давайте скоренько виймемо її звідти. Оп. Тут у нас, опа, тут у нас є списи. Це для прапорів, я так розумію. Прикольно, прикольно. Дивіться, зразу тут в кінці нам... Зараз от я вам покажу. Бачите, нам приплюснули цього дротика і загострили, щоб це виглядало натурально. І пакувала нам цю коробочку Беккі. Дякую, Беккі. Сподіваюсь, там все є. Так. Тут у нас метал, тому, вибачайте, можливо, він буде блистіти і погано буде видно детальки, але я сподіваюся, що ми все, все потрібне побачимо. Давайте я так пересортую солдатики сюди, а дрібнички сюди. І почнемо з солдатиків, з тушок, тому що голов нема і деякі дрібнички теж лежать окремо. Це відразу видно, що це прапороносець. Ага, бачите, дирки в руках треба сверлити самому, їх немає. Не так, щоб це проблема, просто треба про це знати. Окей, тут, тут, так, це літніх можна відігнути. Тут теж дядько прапороносець, бачите, у нього є ось місце, де він на поясі втикає прапор. Потім, знову ж таки, треба просверлити дирку в руці.
І потім вставити ось це древко металеве, яке вже є, і причепити прапор. Я так розумію, прапор сам треба купити готовий паперовий, і тоді все буде чікі-піки. Деталізація, на жаль, вам не дуже видно, воно все блистить, але деталізація непогана. Оп, а це дядько вже, як бачите, це такий сапер ніби. Ось у нього є сокира, у нього є ось цей фартух, теж голова окремо. Дуже багато всього в нього тут начіплено. Є різні шмарклі металу, які треба відрізати і шліфувати. Чесно скажу, я не сильний фанат. Не сильний фанат металу, але інколи, інколи хочеться таку, знаєте, взяти олдскульну модельку, зробити метал. Завжди кажу, метал він має таку певну свою таку благородну важкість. Ти береш металеву фігурку в руки і розумієш, що взяв в руки частинку історії. Така є в нього цікава здатність. Ну і давайте їдемо далі. Командир. Дивіться, який чудовий плащ командирський. У нього в руці шабля командирська. Треба буде її повигинати трошки. Чи це меч такий, палаш, не знаю. Пишіть в коментарях, хто знає, яку зброю носили англійські командири. Чудова деталізація. Це теж така, бачите, олдскульна ліпка ручна. Але досить чітко видно всі деталі, оці всі складочки, немає зайвих якихось речей. Чітко видно всі елементи. Наступний дядько, це він щось кричить. Чи то він... Давайте глянемо, може це він на сопілці грає? Ні, на сопілці він не грає. Це, мабуть, щось він кричить. Це, мабуть, якийсь сержант. А може ні. Ну, в будь-якому випадку цікавий дядько, який, бачите, в динамічній позі, кудись він йде, руку відвів в сторону. Тут у нас є дві руки. Рука... Так, це, напевно, якийсь сержант, ось він має такий протазан. Або друга рука з палкою. Це він може мати або протазан, або ось цю палку. Так, це ніякий не меч, не шабля, це палка просто. Такий ось дядько, зразу з рюкзачком. Ну і останній дядько з цього наборчика – це музикант.
Не знаю, що це він робить з цими паличками. Ось він їх так докупи звів. Не знаю, можливо, він думає, що між ними має іскру пробити. Цікаво, цікаво. Можливо, ви знаєте, що це за позиція барабанщика, то напишіть в коментарях, бо я щось трошки не, не в курсі. Барабан, барабан є. Якийсь, бачите, тут є фартух в нього, є шабля, чи тут тесак якийсь, і, як бачите, має такі притаманні барабанщикам наплечники цікаві. Біло-червоно це все розмалюється потім, і буде чудовий барабанщик. Ось таких чудових шість фігурок. І тепер давайте подивимося на детальки. А детальки додаткові тут є в першу чергу голови. Раз, два, три, чотири, п'ять, тому що один є з головою вже відразу. п'ять голів. Ну і тут зрозуміло, ось це командир, ось це бородатий, це, напевно, цей сапер. Ну, а решта то можна, певно, наміксувати собі і дати їх байдуже кому. Кому яка пасуватиме. Чудова командирська ось голова в шапці, по-моєму, чудово виглядає. Дуже, дуже ось ці олдскульні лиця мені подобаються. Такі, знаєте, відразу вони отримують трошки характеру. Десь когось там, ось цей, дивіться, який губастий, цей ніби так посміхається, так злощасно. Ну, цей бородатий теж такий добряком здається, ні? Командир теж, дивіться, який. Щось там волає. Ну, чудово виглядає, як на мене, дуже, дуже прикольно. Так, це, це для прапора у нас є ось ці штучки. Бачите, є наконечник і шнурки. Шнурки для прапора. Знову ж таки, рука для цього, мабуть, сержанта з протазаном або з палкою. Так, бачите, якийсь сержант, тому що в нього є якісь знаки, відзнаки на руці. Видно, що це не простий якийсь рядовий солдат. Ну і, ага, і для другого прапора, оскільки в нас тут командний загін, є два прапороносці, і обидвом можна дати ось ці штучки. Воно гнеться досить, тому можна повигинати, який, як вам буде зручно. Ось така, такі шнурки з тими з вензелями, я не знаю, як то правильно називається, але є ось такий чудовий наконечник для прапора. Добре, ось така чудова коробочка. Дякую Warlord Games за те, що прислали мені ці коробочки. Вони дійсно допоможуть мені в моїх хобі-проєктах. Ну і дякую всім глядачам, які додивилися аж до цього моменту. Сподіваюсь, вам буде цікаво стежити за пригодами цих солдатиків, і вони будуть в майбутньому розмальовані і показані на моєму каналі. Ось ці металеві хлопці з Наполеоніки, я думаю, я зроблю окреме відео, покажу, як працювати, як зачищати, ґрунтувати і так далі з металевими олов'яними солдатиками ігровими. Ну, а ці хлопці підуть, доповнять мою армію S P Q R.
гальську армію. Невеличкий спойлер, бо я не встигаю, але вже давно знятий, тільки не змонтований відосик, де я будую і розмальовую армію римлян, власне, для системи S P Q R. Наступне відео в цьому циклі буде про галів, і ці хлопці, власне, підуть в цю армію галів. Тож стежте за каналом, буде багато цікавого, власне, в масштабі двадцять вісім міліметрів. Не забувайте допомагати своїми донатами Збройним силам України, тому що на сьогоднішній день це єдина сила в світі, яка не боїться і залюбки нищить, вбиває російських окупантів. Честь їм і хвала за то, чим більше російських окупантів вмре на українській землі, тим менше їх потім нападе на інших сусідів. Так що побажаємо їм успіху, і найкраще можна це зробити, підтримати їх своєю гривнею, бо немає маленьких донатів. До того ж, я ніколи не даю тут посилань на якісь фонди. Я думаю, у всіх нас є родичі, друзі, які воюють, і вони періодично просять допомоги. Відгукуйтесь на цю допомогу, допомагайте кожною гривнею, яку можете, і все буде Україна.